Вітаю! Коротенький такий розклад. Питання, чи буде закон про вільний виїзд за кордон чоловіків від 18 до 22 років? Зараз це є в новинах. От, чи буде, чи приймуть, чи впроваджать такий закон, що чоловіки до 22 років зможуть вільно перетинати кордон, виїздити з України? 50 на 50. Поки така нестабільна ситуація, поки ще обдумують, поки ще знаходять варіанти, як це, ну, чи так зробити, чи як зробити. От, але рішення таке стосовно України, да, приймається. Це як пошук нових доріг, пошук нових можливостей. Тут дійсно думається про Україну, тут думається про, ну, от, мать земля, да, то і тут гостро стоїть питання саме самої вже України. Дійсно, що люди виїжджають. Так що, ну, поки що вирішується, шукається поки рішення. Дякую.